Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні покажу вам ось такі два набори приманок на хижу рибу. В основному вони орієнтовані на ловлю щуки. В ці комплекти входять не лише приманки, а і, наприклад, джиг-головки, грузила, повідці та, можливо, деякі інші аксесуари будемо включати по ходу того, як будуть надходити побажання клієнтів, або ж просто коментарі від підписників. І так, розпочнемо огляд. Ціна набору цього, що в нас зліва 600 гривень, справа 550. Набори відрізняються в першу чергу розміром коробки. Візуально вам ось продемонструю. Коробка ця нижня, вона і вища, і ширша. Також розміри оцих ячейок потрібно враховувати при виборі приманок і зовсім не навпаки. Чому? Якщо ви орієнтуєтеся на ловлю саме крупними, наприклад, якимись довгими воблерами, то потрібно враховувати не просто габарити коробки, а і саме те, чи ви зможете розмістити воблер в цій коробці. Наприклад, про що саме йде мова, уточню для тих, хто не зрозумів. Воблер може мати 130 мм, а коробка 150 мм у довжину. І він у вас не поміститься, тому що тут ось ці ячейки, вони не повздовжні, а поперечні. Так, значить, що у нас входить у 600 гривень набір? Безпосередньо сама коробка. Далі. Ось така колібалочка вагою 16 грам. Така вертушка в доволі популярному кольорі, верніше в комбінації кольорів. Це китайська копія на Mepps Aglia тройка. Далі два повідці вольфрамові. Мої улюблені, якщо брати саме універсальність і робочі властивості. Про ціну також тут можна згадати, тому як ціна доволі приємна, 12 гривень один повідець. Далі. Ось такий твістер від компанії Mans. Він оснащений спортивною джиг-головкою. Що я маю на увазі спортивна, зараз покажу. Дані джиг-головки паяються на гачках Gamakatsu.
Крім того, що сам гачок якісний, то у нас ось тут відсутня напайка свинцева, яка присутня на всіх дешевих джиг-головках. А чим ця напайка може нам завадити? Тим, що при оснащенні ось таких, наприклад, вузьких приманок, тіло самої приманки може пошкодитися від ось цієї напайки самої. Так як її тут немає, то з приманкою, відповідно, нічого поганого не буде траплятися. Сама ось ця пружинка, вона не дає силіконці, так скажем, зміщуватися відносно тіла самого гачка, навіть після численних атак хижої риби. Далі в комплект у нас входить ось такий от невеличкий віброхвостик, сантиметрів 5 він приблизно довжиною. Це виробник компанія Relax, доволі популярний силікон, особливо в такому кольорі. Розмір практично є універсальним як для ловлі щуки, так і для ловлі окуня. Далі. Компанія Intech Slim Shad, моделька так називається. Також оснащений ось цією дорожчою джиг-головкою. Тут я, здається, ставив дешевший варіант, так як тіло широке і дозволяє встановити дешевший. Колір зараз один із самих трендових. Кожен день силікон в такому кольорі продається. В слідуючій ячейці у нас ось такий твістерок. По розмірах, мені здається, що тут десь близько 4 дюймів. Непогана модель, особисто рибачив такими. Краще у мене працюють в меншому розмірі, але я більше займаюся ловлею судака, а не щуки. А по щуці якраз це буде самий класний розмір. Оснащений двійником. А двійник клієнт буде використовувати в комплексі з ось такими грузилами. Це грузило від торгової марки Fanatic. Називається воно Chupa-Chups. Я дав по одному чупа-чупсу різної ваги, один 6, інший 8 грам. Далі. Ось такий твістер також від компанії Mans, машинне масло. Бачите, як воно цікаво просвічується, такий перламутровий аж колір. Якщо брати в найгрубшій частині, то він здається просто ось таким зеленкуватим, темно-зеленим. А якщо на світлі його придивитись, то він буде здаватись взагалі просто коричневим. Це розказую такі нюанси для людей, які просто чисто починають рибачити, можливо, просто так не чули, що таке взагалі це машинне масло і чому його так називають.
Далі, не будемо там детально спинятися, класичні приманки часто використовуються. Рак. Так як в побажаннях клієнта були раки, то я ось додав такого рака від торгової марки Keitech. Crazy Flapper моделька називається. Ось такий двохколірний, також оснащений двійником. Далі в комплект у нас входить ось такий Slim Shad, знову ж від компанії Intech. Далі ось такий віброхвостик, доволі популярний. Виробника не пам'ятаю, якийсь з таких, можна сказати, ноунеймів. От, але, в принципі, непогано працюють і відносно дешеві, якщо брати до уваги, що він не зовсім маленький. Далі, це закос копія під Relax. Розмір приманки біля 5 см, також оснащений ось цією спортивною головкою, яку я вже згадував раніше. Slim Shad ще один, оснащений офсетним гачком, щоб клієнт міг порибачити десь і в корягах, в корчах, в кропивці. Як грузило називається, вилетіло з голови. По-російськи воно називалось проходімець, якщо я нічого не плутаю. Ну, така от чебурашка, коротше, яка сприяє кращому проходженню приманки десь між якимись препятствиями. Далі, ще один ось такий релакс копито, злегка видовжена модель. Ну, доволі також популярні комбінації кольорів: оранжевий хвостик. Тут у нас такий жовто-лимонний відтінок, зверху чорна спинка і червоненька плямка під головою. Тут у нас твістер, знову ж таки, торгової марки Mans. Нічого особливого, просто ходовий робочий твістер. І ось така дуже цікава рибка. Бачите, схожі рибки ви могли бачити в компанії Savage Gear, але там ціна, звичайно, така злегка кусюча. До речі, цю приманку я оснастив занозою від торгової марки Fanatic. Вага конкретно даної джиголівки 7 грам. Ось такий у нас набір вийшов на щуку за 600 гривень. І щоб не затягувати по часу і не переводити в інше відео, то я просто вам, певне, покажу інший набір також прямо зараз.
Тут у нас входить аналогічний силікон, ось такий от віброхвіст, який ми вже тільки що з вами дивились. Ще один, такий, як вже був в попередньому наборі. Далі, це у нас, по-моєму, що провокатор називається приманка, а торгова марка, яка їх випускає, просто снасті. Популярна комбінація кольорів, не лише по щуці, а й по судаку. Знову ж ті ж самі джиг-головки. До речі, не сказав ціну на дані джиг-голівки. Хтось захоче купувати, 18 грн штучка. Далі лобстер від торгової марки Fanatic. Одна з бюджетних, але доволі робочих приманок на щуку. Лобстер тут доволі актуальний в цьому наборі, так як, нагадаю, клієнт цікавився саме раками. Не лише раками, а уточняв, що було б цікаво побачити у наборі і раки. Далі на тематику раків у нас іде ось такий Crazy Flapper оранжевий з зеленим, оснащений двійником. Вже <clears throat> далі ще підемо по раках. Ось такий Crazy Flapper в більшому розмірі. Ось ці клешні, до речі, потрібно роз'єднувати для кращої гри. По крайній мірі, я так роблю, не знаю, мені здається, так правильніше. Особливо не на рівномірній проводці, а на таких всяких різних незрозумілих типах проводок, типу там 2 секунди протяжка рівноміркою, далі робимо паузу, потім кілька піддьоргувань просто вудлищем. Ось на таких самих проводках часто зваблюється щука, яка по стандарту пасивно стоїть собі десь під корчиком і не хоче ні на що реагувати. Далі, офсетним гачком оснащений ось такий от твістерок. Працював у мене по судаку. Я думаю, що щука не відмовиться. До речі, цей колір, він, по-моєму, що світлонакопичувальний. Далі, ось такий невеличкий, ну, знову ж таки, можна його назвати слімшет на офсетному гачку для ловлі десь в корчиках і, можливо, стане клієнту скучно, захоче якогось окунчика половити, якщо щука не буде клювати. Далі, релакс, копито, крабова паличка по-народному. Ось така комбінація біла з червоним, одна з найпопулярніших при ловлі щуки. Далі, знову ж таки, релакс копито, ось такий фіолетовий колір. Також цікаво доволі виглядає, коли просвічується на світлі.
Далі твістер червоного кольору, також оснащений офсетним гачком і чебурашкою ось так по стилю в червоному кольорі. Далі, що ще в нас входить у ось цей дешевший набір? Сюди входить 3 чупа-чупси вагою 6, 10 і 4 грами. Далі дві колібалочки. Одна компанії Spinex, ось така серія Bass на 10 грам. Класні, особисто ловив ними. Робочі. Ну, а це вже якийсь ноунейм, але по факту робоча повинна бути блешня. Чому? Бо це класична атомка і золотистий колір. 14, а, ні, 16, 15 навіть, 15 грам. Вага такої атомки. Далі по повідцях, що я поклав в цей набір? Один вольфрам, один класичний тросик семижильний і один флюрокарбон. Так як в більшості набори замовляють клієнти, які не завжди орієнтуються в тому, які типи повідців бувають і чим одні кращі, інші гірші, то я стараюся часто класти не лише те, чим сам, наприклад, користуюсь, а так як я користуюсь, в принципі, всіма видами повідців, то, відповідно, часто в наборах ви можете побачити, коли я кладу різні варіанти, для того, щоб клієнт просто ознайомився і для себе в майбутньому обрав або щось одне обрав, або зробив висновок, що для одного чогось йому підійде краще, наприклад, флюрокарбон, а для воблерів він захоче, наприклад, струну, а під силікон, може, він взагалі буде використовувати вольфрам, і цього йому буде достатньо. Ось так сьогодні в нас по наборах. Нагадаю ще раз ціни на них. Другий набір у нас коштує 550, перший у нас коштує 600. І якщо у вас в загальному щось цікавить чи по наборах, і не обов'язково саме по цих, тому як кожен набір збирається індивідуально, то можете писати чи в коментарях, чи на Viber, чи в Telegram, і я сформую набір саме під вас, під вашу суму. Ось в даному запиті була заявлена сума 550 гривень. Ось так я і старався десь приблизно наблизитися до даної суми. Ось такі сьогодні наборчики у нас були на огляді. Завтра постараюсь скласти ще один або два і викласти вам відеоогляд аналогічний даному. Можу злегка такий спойлер показати.
Ось він тут уже, цей набір майбутній, готується. Вартість набору буде 1080 грн. Тут будуть і блешні, і воблера, і силікон. Але ще потрібно сюди додати силіконок, тому як ми ще не догнали до цієї суми набір. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, всім гарного вечора.